Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви, для нашої молитовної варти ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаїї. Не гнівайся без міри, о Господи, не згадуй злочину повсякчасно. Глянь же, усі ми народ твій. Усі ми народ твій. Знаєте, прості слова. Сказати усі ми твій народ. Але скільки за цими словами насправді стоїть важливих моментів. Щоб назвати себе народом, ми маємо навчитися бути єдиними. Єдиними в тих фундаментальних речах цього суспільства, фундаментальних речах, які формують народ. Ці речі повинні нас формувати як одне ціле, але при цьому поважати індивідуальність кожного. Може, хтось знову скаже, що повертаюся до непотрібних речей, але я скажу їх. Фундаментальними речами, які формують нас як єдиний народ, є мова. Обов'язкова мова. Але знову ж таки, згадуючи слова нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка, який говорив: чужому навчайтеся, але свого не цурайтесь. Скільки мов ти знаєш, стільки раз ти є людина. Тобто ми повинні знати свою мову, спілкуватися нею. Але ніхто не забороняє нам вивчати і спілкуватися іншими мовами. Якщо ми є народ, значить мова має свідчити про те, який ми народ. А в особистих розмовах це право кожного. Віра – це той факт, який має об'єднувати народ. Коли люди, які живуть на цій території, які називають себе цим народом, моляться за владу цього народу.
Які не бояться говорити, та ми приналежні до іншої церкви, іншого віровизнання, але ми живемо тут, ми поважаємо закони цієї держави, і ми тут маємо молитися за цю державу. І визнавати дану державу. І виконувати все, щоб дана держава, робити, радше так скажу, робити все, щоб дана держава була сильною. Зрештою, важливим є моментом, об'єднуючим моментом, це є історія. Історію можуть трактувати люди по-різному. Але якщо провести через цю історію, проводити основну лінію, те, що ці люди, які жили на цій території, боролися за свою незалежність, хотіли, щоб ця територія була незалежна від інших, це є правильна історія. Та, як хто це робив, це вже інше питання. Але історія народу це відображає ту історію, в ході якої показується становлення і формування нації, як єдиного народу. Не з ким вони дружили, а як вони всередині своєї країни між собою формували, здобували свою незалежність. Знову ж таки, фундаментальним моментом, тим, що ми є єдиний народ, це те, коли люди вміють вирішувати спільно справи. Знову ж таки, згадується мені, от люблю спорт, знаєте, і особливо, футбол люблю. І знаєте, і мені дуже от є категорія вболівальників деяких країн, якими я реально захоплююсь. Чому захоплююсь? Тому що всередині своєї країни ці вболівальники вболівають за різні клуби. І є між собою непримиримими ворогами. Такі, як, наприклад, це така, як в Англії, це, знову ж таки, та ж сама Бразилія, Аргентина, Коста-Ріка, тобто країни Латинської Америки. Але коли виступає збірна їхньої країни, ці вболівальники є одним єдиним цілим. Їм байдуже, хто за який клуб вболіває, бо вони вболівають за свою країну. Розумієте, яка різниця? Тобто це повага до іншого. Але водночас, це радше так скажу, повага до себе як до цілого народу, але при цьому я маю свою індивідуальність.
І повертаючись назад, що особисто для мене фундаментальним є формування нас як народу, це є віра і культура. Наша культура і наша віра. Знову ж таки, наполягаю, що віра – це особистісне звернення мене до Бога. І ніхто не має права мене засуджувати те, в кого і в що я вірю. Але при цьому моя віра не має завдавати шкоди моїй країні. Розумієте, ось що є правдива віра народу. Я вірю, але я не завдаю шкоду своєму дому. Наша культура – це наша мова, це пісні, це історія, це наші традиції. Це все те різноманіття певних регіонів, які є на території України, але водночас, які створюють отой неповторимий колорит. Наша культура – це навіть наша кухня. Знаєте, і дивлячись на оті всі різні кулінарні шоу, які є, особливо популярне, дуже «Мастер-шеф». Та, я рідко цього дивлюся, тому що не цікаво. А знаєте, через що не цікаво? Тому що там не пропагується Україна. Там немає української культури. Якщо там і проскакують якісь моменти, знаєте, що готують якісь українські страви, то це дуже рідкість. Але натомість, вау, кухня така, кухня тої держави, кухня тої держави. Подивіться навіть у нас. Японська кухня. Вау, супер, класно, це модно, це елітно. Зрозумійте, я не виступаю проти, я просто хочу вам пояснити, що значить бути єдиним народом. І бренд «Пузата хата». Що це? Це так. Українська кухня. Для таких бід. Піти в суші, вау, це круто, це престижно. А піти в пузату хату, ну, то там отакі от. Розумієте, що значить мати культурну повагу? І от сьогодні Господь Бог нам каже, ми всі єдиний народ. Значить, маємо об'єднуватись довкола багатьох певних речей. І якщо ми зможемо об'єднатися довкола цього, будучи при цьому різними, значить ми єдиний народ. Зможемо об'єднатися довкола мови, ми єдиний народ. Зможемо об'єднатися довкола нашої віри, ми єдиний народ. Зможемо об'єднатися довкола нашої культури, ми єдиний народ.
Важливо бути одним єдиним народом, який складається з мільйонів, мільйонів різних особистостей. Розумієте? Бути особистістю, бути індивідуальністю неповторною – це дуже класно. Але при цьому ця індивідуальність не повинна завдавати шкоди тому народові, тим людям, з якими я поряд живу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, благослови, просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і вечір. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а о 9 годині розпочинаємо нашу молитовну варту. Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.